Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, і є, і буде. В цьому відео хочу показати вам справжній скарб – книги від видавництва «Свічадо». Must have для офісів, для нашого журнального столику, на якому ми працюємо, календар на 2025 рік. І окрема любов моєї дружини – листівки від «Свічадо». Розпочинаємо із справді важкої книги, але такої потрібної для кожного із нас, щоб зрозуміти справжню історію тих великих жахіть, які колись відбувалися. Авторка Керрі Тен Бом розповідає у книзі «Сховок» про те, як одна родина ховала євреїв від нацистів. Рекомендую прочитати. Книга для тих, хто хоче краще зрозуміти біблійну лінію часу, ходити з Богом стежками Святого Письма. Ну і, звичайно, як без християнського бестселеру New York Times «Пробачити те, що неможливо забути». Як рухатися далі, примиритися із собою, навчитися пробачати. Ось ця чудова книга розповідає про це. Якось я подивився фільм 2017 року, який називається «Справа для Христа». Це християнський фільм. І яке було моє здивування дізнатися, що саме цей фільм був відзнятий за мотивами книги, яка називається «Христос під слідством». Це реальні історії людей, відомих людей, які показують, що Ісус Христос є справді Господь. Мій молитовничок, лише подивіться, який він компактний, гарний та зручний, якісний, який розповідає про базові основні молитви і дуже гарно проілюстрований. Дуже гарний подарунок для дитини. Свічадо вміє захоплювати увагу наших дітей. Розмальовки і головоломки. Бог охороняє нас. Ваші діти теж часто сидять у гаджетах і пропускають щось цікаве? Якщо так, то потрібно говорити з ними прикладами. Ось така гарна книга якраз про це розповідає. Про Поллі, яка залипла у гаджеті. Книга, яку особисто я рекомендую вам придбати. Біблія в інфографіці. Пізнаємо Ісуса. Друзі, я просто переглянув, що тут є. Це скарб. Скарб не тільки для дітей, повірте, дорогі дорослі, вам буде, можливо, і навіть не менш цікаво те, що тут відбувається, і те, про що вона розповідає. Можна багато розповідати, але краще один раз просто переглянути, наскільки це цікава книга. Ці та інші книги ви можете замовити за ось цим посиланням у видавництві «Свічадо». І від нас із дружиною приємний промокод на знижку у мінус 10%. Тимчук. Користуйтеся.